Чому валиться російський рубль по відношенню до інших валют, як долар і євро? Що справи там, які справи з економікою?
Падіння російського рубля щодо долара та євро може бути спричинене кількома факторами. Західні санкції проти Росії, введені через різні міжнародні конфлікти.
Так Путін казав, що санкції не працюють. Він що, збрехав, виходить, чи що?
Економічні санкції, як правило, мають довгостроковий вплив. Вони поступово підривають економіку, обмежують інвестиції та знижують доступ до міжнародних ринків. Росія змушена шукати обхідні шляхи для підтримки своєї економіки, що може бути неефективним. Тому, хоча санкції не завжди мають негайний ефект, вони можуть серйозно вплинути на економічну стабільність у довгостроковій перспективі.
Це може привести до громадянської війни в Росії?
Санкції та економічні труднощі можуть збільшити невдоволення серед населення, але прямий зв'язок із
Ну, це коли буде холод... холодильник переможе, ніж телевізор. Тоді будуть вони друг друга вбивати, росіяни.
Коли люди починають розуміти правду через незалежні джерела інформації, це може призвести до зростання невдоволення урядом. Однак чи перейде це невдоволення у насильство, залежить від багатьох факторів, включаючи рівень репресій, організованість опозиції та готовність населення до активних дій. Громадянська війна не є неминучим наслідком навіть серйозних політичних змін.
Ну, там е, населення зомбоване, так як і в Північній Кореї. Е, В Північній Кореї розповідають, що вони виігрують там олімпіади, чемпіонати світу по футболу, а росіянам розповідають по телевізору, що у них там друга, третя чи п'ята економіка, і плюс самі, самі сильні, незалежні, е, рубль сама е, міцна валюта. Ну, тому я не здивуюся, якщо Якщо все це виявиться брехньою, ну, росіяни зрозуміють, що це брехня, і е, почнеться якась революція.
Так, коли люди Це можливо. Коли люди усвідомлюють масштаби брехні, це може призвести до масового невдоволення і протестів. Якщо ці настрої стануть достатньо сильними і організованими, це може призвести до революційних змін. Але це також залежить від багатьох факторів, включаючи здатність влади контролювати ситуацію та готовність населення до дій.
Ну, росіяни ж брехлива нація, виходить, як, е, ну, їх оце брехня і згуба, я думаю, по ітогу. Як ти думаєш по цьому поводу?
Не можна узагальнювати і називати цілу націю брехливою. У кожній країні є люди з різними поглядами та цінностями. Багато росіян вірять у те, що їм говорять, через обмежений доступ до незалежної інформації.
Так а де обмежений?
Проте є
В них же інтернет працює. Який обмежений?
Хоча інтернет у Росії доступний, влада контролює багато медіа та ресурсів, обмежуючи доступ до незалежної.
А V P N?
Медіаграмотність дуже важлива. Вона допомагає людям критично оцінювати інформацію, яку вони отримують, і розрізняти факти від пропаганди чи маніпуляцій.
Зрозуміло.